Всім привіт! І я настуня Красуня. І я, ну, так би, знімала відео на телефон і, ну, так би, я не можу, в мене немає такої можливості, щоб я скинула. Буде, але тоді, ну, треба дуже довго чекати. То я зараз знімлю і буде ще одне відео, я буду своєю подружкою. І я там не закінчила на телефоні, то я вам докажу так просто. Ну що ж, почнемо зараз. Спочатку. Вибачаюсь, почекайте.
Всім привіт, я
Я не хочу видалити.
Всім привіт.
І так. Приємного вам, як там сказати. І подивіться на мій манікюр. Ну, щоб ви гарно подивились, так що дивіться. І якщо ви будете чути странні звуки або добре чути не будете, вибачте, це моя вина. Вибачте трошки.
Всім привіт, я настуня Красуня, я сьогодні буду знімати влог. І я думаю, що у мене сьогодні буде день цікавий, бо я сьогодні зустрінуся з моєю подружкою. Вона, ну, це якби вже вона теж знімає на YouTube і буде знімати сьогодні на YouTube. І ми підемо, ну, на якесь там якесь кафе і будемо ходити по магазинах. Так що я тільки що бачила мою вчительку, так би з початкових класів вона допомагала. І вона допомагала мені, так якби, ну, так якби я коли з Настю вчилась, то вона допомагала нашій вчительці, я думаю, що всі знають. І коротше, в четвертому класі, по-моєму. І я зустрінуся, я от чекаю на Настю, і коли я зустрінуся, я до вас вернуся. І, кстати, я не знаю, так якби я не знаю, скільки в мене карта пам'яті витримає і як там, і скільки в мене витримає енергії. І так, я бігаю з Настю, вона зараз має прийти. Я не можу вже дочекатися, і ви її побачите. Кстати, я буду знімати це, як я тоді знімала. Я вже бачу, що Настя йде. От я знімаю відео. Ой, ні, ні. Дай мені. Чекай, я ти вже знімала? Так. Я теж. Коли на тебе чекала. Вот, вона вже сказала.
Я теж знімала.
Вот, і повернемося пізніше. І так, ми з Настю йдемо зараз забрати, ну, я хочу просто забрати там на одну штуку собі купити гроші. Ой, купити гроші. Що я кажу? Що це таке? Ви мене зараз погано чуєте, я скажу вам пізніше. Так, я зараз йду.
По базарі і хочу вам сказати, що я Вона не почується, ну, так. І цей, не сказати таке.
Я тобі покажу, я і покажу, що це то кафе. А там взагалі закрито, мало, скільки я раз вже їздила, тим всі
Добре. Так, що, давай, я скажу. І я йду, так якби хочу одну штуку купити квітки, йду забрати гроші в мені, бо мені ще повернеться пізніше. Ми прийшли до неї, бо я заберу гроші. Повернемося пізніше. І так, не дивіться на мій странний телефон, так. Ми прийшли в пан Чортківський і може ми щось собі закажемо.
Десерт бере.
Так, і я це, ну так би так теж тут тільки що казала, але нічого страшного, ми повторимо, от Настя, от я.
Привет.
О, привіт. Ми вже здоровались, ну повернемося пізніше. Я куплю собі одну таку кльовську, ну не кльовську штуку.
Ладно, пішли.
Пішли.
Все, давай. Я покладу.
І так, ми тільки що вийшли, я собі заказала персиковий сік, ага. Може скажи, наші школи вчити. І так, я собі заказала десертик, як він там називався? Ну, не важно, з соком персиковим. Настя заказала, я собі шпинатом ні, там
Пише, млинці з шпинатом.
вот, і ми пізніше повернемося до вас.
Шпинатом.
Ну, я пізніше повернуся. І так, ми зараз ходили по базарі, але він, сказати, там були тут не дуже гарні речі. Я взагалі це знімаю. І ми зараз йдемо в якийсь круасанчик, якось так називається.
Круасан.
Круасанко. Я тут була вже, але, ну, там було якесь інакше. І так якби ми йдемо зараз туди,
Тоді встала,
добре, все добре. І повернемося пізніше. Ми прийшли в круасан. І цей, ми прийшли, у нас працює телевізор, і ми зараз будемо дивитися. Обережно. Знаєте, в Насті, може вона буде другу частину знімати, бо тому що в Насті виключили. Бо я знімала, так якби, я знімала другу частину, але потім повидаляла все.
Ти щось гаряче замовляти, я якийсь десерт.
Та добре, все тихо. І знаєте, і... Та почекай, Настя. Це якби, і вона може буде другу частину знімати, а не може, а буде, бо тому що, ну коротше.
Включив так телевізор, що нічого не чути. Вже з головою, вона в купальнику. І я до вас повернуся пізніше. Ти будеш знімати другу частину? Буду. От бачите? Все, я сама нажму. Повернуся пізніше. Я розділася. Не розділася. Так, ви подивіться. Телевізор. Ви щось чуєте? Ми нічого. Поверх бачимо. Я вам розказувала про це, і тут нормально. Але от ми якісь турки, як Настя казала, бо тому що це якби я вже браслет не тисяч, браслети не тисяч. Бо тому що о,
Вона зараз я нам покажу, що мене теж.
це якби і ми зараз підемо на вітрину, бо там писало, що на вітрині можна знайомитися з десертами. А Настя сказала, що ми турки, ми такі є, самі дурнуваті, це захотів. Так, думаю, боже, боже. Я і подивіться, вона пішла з Мікі Маус, Міні Маус, і я.
І подивіться,
Ми не знали все, як звати. Але подивіться, які тут картини класні. Так. Вот. Ще ні. Ще ні. І тут такі, так якби добрі ці, як вони називаються. Ну, ті, що продають. В мене такі. А можна я не знаю, що це таке, що посидіти? Ні, я даже не буду. Я з тобою подивлюсь. З тобою. А, гроші ми будемо. Так, ми думаємо, ми напевно що заказуємо що?
Наполеон.
Наполеон і капучино. Вернуся нас. Ми знімаємо, ну так би я зараз знімаю.
Я оцього бачу.
Ви десь бачите. Я теж. І чай, стоп, чекай. І так якби я туди дивлюсь, а вона тут наоборот. Я не виключаю. І так якби подивіться на наші кофточки. Ми одинакові. Ти ж казала, що ти не знімаєш. Я вже знімаю. Коротше, так. Па-па. Чекай. Та чекай, почекайте, будь ласка, вона не може сама нажати на паузу. Я повернусь пізніше, на мої браслети. А то ви тебе поснули? Так. Це, напевно, що резинки. Ну ладно, повернемося пізніше. Подивіться на цю красоту. І так, подивіться на цю красоту. Ви мене погано чуєте, бо він включив якусь таку музику. Дивіться на цю красоту. Це капучино.
Вот, Настя рахує гроші. А це тортик Наполеон. Нам розрізали на дві частини, якщо щось ми знову закажемо. І там Настя. І нам не сказали, скільки грошей платити. Ну, подивіться, раз, два. <laughs> Я якась дурнувата. Настя, все, хватить. І тут гарно так прикрасили, але не дуже.
І так, на цьому все, але, ну, так якби я знімала далі, але в мене карти пам'яті не хватило, тому вибачаюсь. І ми там потім ще ходили по магазинах, в Ватсон ходили, в Стрілець, але там було закрито. Ще ми кудись ходили, там теж закривали. Ми по магазинах ходили в копійці, але я таки ту штуку не купила, що я мала купити. І на цьому все, і подивіться, який в мене лак. Ну, це оце, що от, ну, оці, наприклад, оці кружочки і рисочки, то це оцей. Він не жовтий. От, і на цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей. Чао-чао!